Всіх вітаю в новому відео. В тому відео вам казала, що у нас там на майданчику зламалась горка дитяча. Сьогодні дивлюсь у віконце, зранку прийшов дядя, <laughs> такий серйозний, з листочком, от, з ручкою, щось там подивився, можливо, навіть заміряв, я не побачила. От, але дуже з розумним обличчям там все роздивлявся, то я тепер дуже сподіваюся, що щось відремонтують. Записав там собі щось, тобто все серйозно. Ой, так, да, сподіваюсь, бо поки що там така дирка і залишилась, яка була. Але то ж були вихідні, а тепер вже тиждень робочий почався, то сподіваюся, що все відремонтують. Мене щось вкусило за ногу. <clears throat> Тут, де це бедро зверху. І ще, по ходу, це в ту неділю, коротше, на Великдень, коли ми були в парку, я була в джинсах таких товстючих, тих темно-синіх. От, але воно мене все щось, все-таки все, фу, все-таки щось вкусило. Ой, таке було червоне п'ятнишко, воно в мене чухається весь тиждень. І це, я вже почала його... Я спочатку взагалі не зрозуміла, що там чухається. Ну, почухала і пішла. Потім вирішила, вирішила подивитись, там, блін, щось непонятне. Воно таке якесь червоне п'ятно. Але е, це, я лякаюсь, що це ж кліщі ці, всі лякаються цими кліщами. Е, ну, наче не схоже, а може і схоже, я там знаю, ну чорного посередині нема. Боже, мені тільки цього не вистачало. Ну я ж не знаю, ну вони ж через джинси не перекусують, не перелазять, не знаю. Коротше, <clears throat> щось воно мене почухується, я цим... О, у мене був якийсь там феміст, фемістил гель, коротше, від комарів, щось таке було. А, ой, я мазала. Ну, не знаю, не стає гірше і не стає краще. То мене це трохи лякає. Мені тільки ж кажу, тільки давайте, от мені от цього не вистачало, щоб мене щось покусало. Ой, треба бути дуже обережними, треба бризгатись. Ні, я людина, якій ніколи не скучно. Коротше, налила водички, і мені треба тут розвести дріжджі. Такі живі дріжджі. От, зараз я їх розтворю і розкажу вам, для чого вони мені. Ти теж будеш мені допомагати?
Да.
Ну, давай, добре, я тоді сюди її поставлю. Слухайте, значить, в моєї квітки сьогодні буде п'яна вечірка.
Да,
Та я ставлю, будеш допомагати. Пам'ятаєте, я пересаджувала своє грошове дерево. Що? Та я не тебе знімаю. Пересадила я своє грошове дерево. Воно добренько, все з ним. Знаєте, листочки тверденькі, все добре. Мені здається, що це гарний знак. І я почитала, що ж йому зробити, щоб йому було краще. Зачекай, давай перевернемо. І одна із статей мені попалась, що це дерево можна полити водичкою з живими дріжджами. Я подумала, ну добре, в мене таке є. Зараз польєм, що воно йому на користь, і там якісь вітаміни є, які от саме те, що треба. Ага, налили. Отак, дякую.
Ця квітка, до речі, <clears throat> не любить, коли її е, багато поливають. Хоча дивно, в неї ще такі об'ємні листочки, да, мокрі. Мені завжди здається, що такі квіти навпаки хочуть більше вологи собі, але ні. А, тобто переливати не можна, бо осипляться лі-, листя і все, загине. І що, знаєте, що мене здивувало найбільше, це те, що, е, виявляється, це грошове дерево може е, зацвісти. Я була в шокі просто. Такі маленькі квіточки, біленькі, от, е, такими як, ну, букетиками такими виростають. Я такого не бачила ніколи. Якщо у вас колись так от зацвіло, розкажіть мені. Ви таке, і, або ви, може, десь таке бачили. Це, знаєте, а, і от що кажуть, якщо воно буде квітнути, тоді гроші попруть до хати. Я така думаю, да-да, це як оцей папоротник, да? Якщо знайдеш квітку папоротника, як папороть, да? От, то буде тобі щастя і купа грошей, да-да. <laughs> От, але нічого, я тепер полила, <laughs> буду чекати. Ой, ні, ну, звісно, прям квітів я не чекаю, але мені дуже хочеться з нього зробити такий гарний кущик. От прям є в мене така ціль і бажання, бо я, ну, так трохи, ем, е, як це, равнодушна до квітів кімнатних, але оце фіалки, які зараз квітнуть, просто шапка в мене стоїть, шапка з фіалок білих і рожевих, я прям не можу налюбуватись, в мене прям бажання ще пару горщиків купити, уявляєте? Ну да, так завжди, коли щось, ну, дає, ні, якщо твої труди дають результат, то завжди хочеться робити ще, що тут скажеш. Тому, а раптом е, зацвіте і ця, оце будуть діла. <laughs> У моєї мами дуже легка рука. Вона, знаєте, на отаку всю посадку, вона палку просто якусь суху засуне в землю, і вона в неї вже дерево. А я ні, <laughs> походу. А я до чого доторкнусь, то потім ще треба цим... Ой, коротше, да, потім все треба ще виходити. От, ну, хоча ні. Ні, це дуже багато залежить від мого от настрою, я це помічала. Якщо мені от щось подобається, то з ним все буде добре. Вон фіалки просто бомба-ракета. Так, зараз полью алоє, бо буде мені бомба-ракета, <laughs> якщо воно засохне. Бо це ж чоловіка тато його вирощував, цей куст, кустіще. Кустіще, покажу вам його, то він мене періодично запитує, чи з ним все добре. <laughs> Я кажу, та добре, не хвилюйтеся. Якщо дуже сильно хвилюєтесь, забирайте. <laughs> Вони його не перевезуть. Так, все, в мене така страшненька пляшечка з-під фанти, чи з чого мірінди, то я зараз полью. Там відстояна водичка просто.
І все. Так, хочу поприбирати великодній декор, вже якби відстояв своє, то треба все це ховати. І е, ці позалишались в мене формочки, які я накупила, були зайві, оці з цього року, а оці ще з минулого. І оця з цього року. Ой, і хто ще такий, як я, хто їх накупує цілу кучу і думає, та, можливо, потім ще якийсь рецептик спробую, пасочки, та може для чогось знадобляться, і вони ні для чого не знадобляються, так і лежать потім. І знаєте, що ще я зрозуміла? Що нема смислу їх взагалі купувати якісь різнокольорові, коли ти насипаєш сюди тісто, воно потім жирне, пропечеться, всі діла, оце все якось зникає, стає якесь темне і негарне. Я наступний раз накуплю якихось отаких звичайних і, а якщо мені... А, а отакі гарненькі з квіточками буду ставити туди вже готову пасочку, отак, як в кашпо. Зрозуміли? От. Тому що вона отакою після випічки не залишається. Ну, всі, мабуть, бачили, якою вона стає. Треба було засняти. А я буду отак. От в цій приготувала, сюди хоп, і буде така гарна, красива пасочка. Отак, точно, придумала. Тому що ті, що я брала, такі жовті, там білі, взагалі ніхто навіть увагу на це не звернув, бо вони реально були страшні. Ну, такі, знаєте, от просто якісь коричневі промаслені. Отака ідея. Але в мене знову ідея, що так, далеко не ховаю, було ж багато рецептів, яких я хотіла спробувати, а може крафіни ще зробити. От, от для них формочки є. Ну, до речі, можливо, крафіни і зроблю.
Не надо.
Це Ігнатика піжама, то мамина піжама. Що там ще є? Розбираємо з Ігнатом пральну машинку. Без нього це не можна робити. Якщо зробиш, то все. <laughs> То все буде істерика, да, синок? Все дістаємо. І зараз підемо на балкон, там сонечко, підемо все вішати. Мама сидить і чекає потихеньку. Ось зараз Ігнат всі труси мамини все покаже, да? Давай. Там ще що є?
Да.
Щось ще є? Ану, перевіряй.
Немає. Нічого немає.
Ми так перевіряємо, щоб там точно нічого не було в барабані, да? Не залишилось. Точно нема? Все. Щось знайшов носочок? Ні, все. Все, значить, ідемо далі на балкон, все це сушити, розвішувати.
Мама, неси.
Хм. Добре, мама. Ну що, помічник, ми все розвісили? Все готово. Тепер що? Неси, черепашка. Черепашка, неси. <laughs> Ігнашка, черепашка, неси.
Ні.
Ні, не будеш. Слухайте, таке сонечко е, світить, але відкриваєш віконце і свіженько. Вітерець все-таки холодненький і десять градусів показує градусник. Тому обманчиве сонечко. Бо я бачу в куртках всі стоять і в шапулях навіть, бо вітерець там.
Ну, ладно, зараз і ми знайдемо нашу курточку тоненьку і теж підемо подивимося, що там, як там, да? Ігнат, мама купу домашніх справ переробила, то можна вже йти на вулицю.
Мама, посюди я.
Пішли одягатись?
Да.
Пішли.
А то не буде без котики.
Ні, ще не підемо. Я тут мию столешню свою е- біля мийки. Я тут постійно ставлю мокрий посуд. Дякую. Дякую за тряпку. Постійно ставлю тут мокрий посуд, і тут щось таке коричневе стали плями. Ні, ні, не чіпай, не чіпай. От, і я залила цим кисневим відбілювачем, посипала і полила кипяточком. І оце почекала, поки реакція вийшла. І наче, ви знаєте, побілі, побіліло. Зараз потру ще, потру. І взагалі хочу купити сюди якусь таку... От є спеціально для посуду такі килимочки. Гумові вони чи з чогось такого, бо щось мені не подобається це постійно її чистити, надоїло. Ну і псується ж, мабуть, також стільниця. То зараз домию посуд, ось він там, і цей, і це домию, і тоді вже йдемо. Слухайте, супер класно відмилось, прям така біленька стала порівняно з тим, що було. Ні, прям стала як нова реально. Ну, найкращий спосіб це, звісно, не доводити до такого стану, регулярно мити, але іноді у мене просто часу не вистачає, то я вже, <laughs> коли сильно забрудниться, вже такими супер е, реактивними засобами мию. Але кисневий відбілювач молодець, зі всім справляється. Ой, тут мені ще так на підлозі помию, бо все. <laughs> Ну, бажаючих поки нема, я також не бажаю. Так, все, йду на вулицю. Так, що одягаємо?
Не, я не можу знімати.
Так, все, одягаємо кепку, ми з Ігнатом вже зібрались. Я собі біля виходу поклала крем для рук і тепер...
Мама, ти можеш там ззаді, ти можеш там ззаді.
Добре, зараз тримаю. І тепер перед виходом мажу ручки. Це такий крем, він не дуже сильно класно допомагає, але він дуже класно впитується, боже, дитина.
Ти можеш там ззаді. Ні, ти можеш там ззаді.
Я буду зараз тримати ззаді.
Тебе поможе камеру.
Я вже помазала, дякую тобі.
Мама, тебе тримати ззаді.
Да, так набагато краще.
Мама, тримати ззаді.
Та я буду тримати ззаді, почекай, мені ключ треба взяти.
Мама, я не тримаюся.
Оце такий в нас кіпіш, ми виїжджаємо.
Мама, я не можу тримати.
Та все, я вже виходжу. Мама вимкнула світло, а світло вимикає Ігнат. То це була помилка. Довелось вилазити знов з велосипеда. Давай, сідай. Молодець. Так, все, двері. Допоможи, зачекай, мені треба закрити. Поки весь кіпіш по зборах відбудеться, то можна з розуму зійти, да? Що таке?
Знімаю сяді.
Добре, знімаю ззаді. Павук.
А тебе бой.
Ай, мамі в ногу, обережно. Нам своїх машинок мало, то ми з Ігнатом знайшли тут на вулиці. Хтось, мабуть, виніс, вже не треба, бо колесо відвалюється. Але Ігнату добре. <laughs> Якщо по прямій їхати, то нічого не відвалюється. А це ж не така, як вдома, то ця цікавіше. Там повикидали сьогодні багато іграшок, то Ігнату сьогодні на майданчику цікаво. Так, я вклала Ігната, а в мене закінчились ниточки, що я туніку в'яжу, то в'язати не можу, лежати просто не хочу, то я вирішила сьогодні, поки він буде спати, буду ліпити пельмешки. Тісто вже зробила, йому якраз треба було тридцять хвилин постояти, якраз постояла, поки ми вкладались. Зараз дороблю фарш, <clears throat> начинку в мене тут курячий фарш, зараз ще перчик, цибулька, я її отак з водичкою перебила в блендері, дуже дрібно, посолити, треба не забути, бо то соль поставила. Зараз все перемішаємо, буде начинка. От, і буду ліпити. Да. Я сподіваюся, що за годинку я впораюсь. О, мені ще треба рибу посмажити. Там я біточки робила, пічка в мене просто чарівна. <laughs> Ну, це я буду мити вже коли і рибу посмажу, вже нехай все разом буде. От, і ще поїсти хочеться встигнути. От, загалом, зараз поставлю щось собі добреньке дивитись на Ютубі і буду ліпити. Я сподіваюся, це не так прям вже довго. Бо, знаєте, як ото пельмені, це завжди, о боже, ліпити пельмені, да, це довго. Але я цей, сподіваюсь... А, я буду робити отакою штукою, вона не дуже прям маленька, це така виїмочка, формочка. Вона, здається, більше для вареників, нічого, підійде мені і на пельмешки, в мене будуть такі середні, не маленькі пельмені. От, ну, щоб пошвидше, яка різниця? Вони ж смачні і так, і так. Ну, звісно, о, маленькі краще, але то таке. <laughs> Тому, як завжди, в мене тут пів кіло фаршу, а тіста на стакан цієї води. Заварне, до речі, робила тісто, заварне, кипятком заливала. От. Зараз скажу вам, скільки в мене вийде. Для вас це буде через секунду, а для мене буде, сподіваюсь, через годинку. <laughs> Так, все, поїхали ліпити пельмешки. Так, вуаля, сімдесят три пельмешика готові. Але я спочатку щось почала їх дуже маленькими робити, бо взяла ось таку рюмочку в ітогі. Да, щось то мало подумала. То дуже довго буде, взяла стаканчик трохи побільше. Ну, а останнє так вообще вже. А, цей, ну щось, да, довгенько. Вареники набагато швидше. Да, набагато швидше. Півтори години я це ліпила, ну, годину двадцять, ладно. От, половинку на вечерю, половинку в морозилку. Так що це буде нам на два рази.
Знаєш, що ти робиш? Зуби чистиш?
Давай.
Сухарик гризеш і зубки чистиш, да? Одночасно, правильно? Одне, одне іншому зовсім не заважає, правильно? Танці под руханкамена. Кицька, руханкамена треба зранку дивитись, а не вночі. Пальці вперед, руки зігнули, спину прогнули, плечі розставили, ноги розставили. Чуча, чача. <laughs> Да, Ігнат дуже любить руханкамена. Так, в нас новий день. Я вже зібралась. Тут така у сукні сьогодні. Ми з Ігнатом йдемо в лікарню. Сьогодні вівторок, ми були записані ще на тому тижні, якраз на вівторок. Вівторок настав. Я зібралась перша, тепер збираю Ігната і підемо. Нам треба забрати, взяти справку. І я сподіваюся, в цей в дитячий садочок. Я сподіваюся, що ми її отак от одразу і візьмемо. Тому що я щось таке знаю, що декому її зразу виписують, а декого направляють ще на якісь там об, ці обходи лікарів. Я це не хочу. Ой, ми, наче, знаєте, були і в один рік, і до одного року, і там і в півтора всі лікарі, що треба були, всі ми їздили. То я сподіваюся, що ми прийдемо, нам її просто випишуть, ми її по дорозі занесемо в дитячий садочок і все. Бо в мене щось немає ніякого бажання оце їздити <laughs> по всьому Києву, по всім лікарям, бо в нас в лікарні не всі є лікарі наші дитячі. От, тому отак. Ігнату кажу, Ігнат, зараз ідемо до лікаря, тільки ж, будь ласка, не плач, добре? Він каже, ні, я буду плакати. <laughs> Добрий, добрий день. Я, до речі, сьогодні е, цей, знайшла цю сукню і думаю, ну два роки я вже її не одягала, вона така, ну, е, з чого така, як в'язана, знаєте, тоненька. І думаю, боже, так зараз ідеальна погода для неї, то пойду сьогодні, знаєте, як мама-мама, а не просто в джинсах і футболці. От, зверху ще курточку накину і буде взагалі супер. І суконьку вигуляю, і сама така нарядна, гарна, так приємніше навіть іти. От, і взагалі, хочу частіше одягати якийсь інший одяг. У мене його ціла купа в шафі висить, то нехай хоч трохи воно цей, провітриться на вулиці, тому треба носити. Все, одягаю Ігната, виходжу, ну а потім вам розкажу, що буде. <laughs> Чи занесемо ми по дорозі справку, чи ні. Інтрига, самі дуже цікаво.
А це що?
Mm. А це що? Давай дивись уважно.
Ну, такі.
Дякую за апельсинчик.
Ну що, страшно у лікаря було?
Да.
І що, ти плакав?
Да.
Трошки. А в іграшки грався?
Да.
Ну, не страшно ж було. Лікар тобі нічого не робила, правда? Іна, що ти робиш з цукеркою? Чого ти завмер? Ні, скажи, я там добре себе поводив, грався іграшками, да? Так, ми заїхали додому, по дорозі з лікарні ще були на цій овочевій такій точці, і там дешевше, ніж в магазині огірки і редиска, то я взяла і цибулю зелену ще взяла. Зараз швиденько поставлю гречку зварити на обід, бо немає крупи. І, значить, що нам сказав лікар? Так, і значить, що нам лікар <laughs> сказав, що цю довідку нам майже виписали, назвемо це так. Але треба все одно здати ці лабораторні аналізи, бо ми їх не здавали вже дуже-дуже давно. Мені взагалі здається, ніколи. У нас на початку там був досвід, ми лежали в лікарні, і якби там в лікарні ми здавали кров і все таке, але це було вже давно. То вона каже, так, треба здати, щоб були свіженькі в нас аналізи. От. І це. А так, загалом, в принципі, все добре, лікарів обходити ніяких нам не треба, тому що ми, в принципі, все вчасно, окуліста, цього хірурга, хірурга, невропатолога, все ми були, коли там, півтора року. Да? І якби цього поки достатньо, а наступне, я так розумію, вже після трьох там буде ще якісь приколи. От. І Ігнат спочатку почав плакати. Вона каже, Ігнат, давай не будеш плакати, ти як підеш в садочок, то... Цей, то ти дуже часто будеш до нас приходити. Я кажу, класно, ви мене вже одразу обрадували. Вона каже, ну а що, то таке, треба пережити. От, і вона дала йому там цілу коробку іграшок, я зняла там трошки. І оце він поки всіми іграшками погрався, вона все позаповнювала, там послухала його трошки. Ну таке, але він до себе торкатись не давав, але, знаєте, потім вже якось трошки легше йому стало. Йому просто треба декілька хвилин, так, знаєте, адаптуватись, щоб він все роздивився і перестав боятись. От, і цей... <laughs> Потім він їй вже там і розповідав, яка в нього і машинка з собою, і хто купив, і що тут за пташка, ну і все таке, все їй розповів, все, що знав. Загалом вона нами, в принципі, задоволена. От, тому підемо здавати аналізи. Це що там? Ця сеча, кров, загальний аналіз і е, кал. От, е, оце останнє я ще ніколи не здавала з Ігнатом, не знаю, як це треба. Треба піти купити ці всі контейнери і м- Та й сечу здавати, коли в памперс ходиш, не так прям зручно, але це мені тоді в лікарні пояснювали, як робити. Є оцей такий, щоб при, це, приліпити і зібрати. Да, сечозбірник, можна його так назвати. От, ну да, це такий. В цьому досвід в мене трохи є, ну а з всякими какашонками то розберемося, то простіше. А от, все одно треба знати, <laughs> як то його все робити.
Мама, мне получите банан.
Зараз зварю гречку, поп'ю каву. Треба почистити ще банан?
Мне получите банан и с этим бананы.
Добре.
И мам, банан. И будем и буду руку, и буду мыть руку.
Що? А чого ти будеш мити ту руку?
Буду мити руку, буду несати ковку, буду так мити руки.
Мити руки будеш. Ну це після банана, коли доїш. На. Добре? Смачного. Іди дай-дай. І будем, і будем вже тоді... А що думати? В принципі, у нас ще є десь півтори години до сна, то ми підемо на вулицю, погуляємо. Тут у нас, біля нас на майданчику. От, нікуди далеко йти не будемо. Отакі справи. Але треба гречку спочатку. І мамі підзарядитись кавою треба також. Отакі справи. А загалом у мене план цей. Треба все-таки трохи наш графік змінювати. І для цього мені треба ставити будильник, я зрозуміла, і вставати самі раніше, і піднімати раніше Ігната. От, бо якось у нас ввечері дуже все погано з другою прогулянкою, яка могла би бути, але через те, що ми пізно лягаємо, там пізно встаємо, трохи мені не подобається. Ну, будемо... Всі на мене дуже сильно тиснуть з цим графіком, і чоловік, і бабусі, мама моя, всі типу кричать, що це неправильно, роби щось. От, ну, як каже мій чоловік, що ви їй це кажете, вона не пробиваема. Кажу, дуже дякую. Я кажу, що я не хочу робити графік для когось, тому що так там каже моя мама або ще хтось. Бо знаєте, як мама мені сказала, ти бачила, щоб я коли-небудь вставала в десятій ранку? Ну, коли ви були маленькі, типа. Я кажу, ні, не бачила, ти завжди вставала рано. І що тепер? І я їй кажу, я дуже тобі за це вдячна. Ти завжди проважала нас в школу, завжди вставала нам тепленький чай, все робила. Я також так буду робити своїй дитині. Я не буду, що вона сама пішла в школу, я сплю, такого не буде. Але зараз чого нам вставати раніше, якщо нам поки нікуди не треба? Ще в нього, блін, доросле життя попереду, де постійно треба буде вставати, коли ти не хочеш. Чому зараз не можна поспати, коли ти хочеш? Ой, ну таке. От, але е, цей...
От піде в садочок, і потім ти намучаєшся, що не буде хотіти вставати. Да він ніколи не буде хотіти вставати, бо не можна хотіти встати в сьомій годині. Ну, мені так здається. Ні, ну є діти, які встають рано, я впевнена. Але мені чомусь здається, що вони встають рано, коли не треба. А коли треба в садок, то вони все одно встають і нюні пускають. Ну, блін, це ж нормально, це діти. Так, а, а я сама, знаєте, коли на роботу ходила, е, боже, встаєш по цьому будильнику, це жах просто. Я ненавиділа. Я, от, я ненавиджу вставати по будильнику. Це коли він дзвінить, у мене аж отаке все. Та у всіх так. Завжди хочеться вставати, коли ти, ну, коли ти встав, типа, да? От. Але для цього треба раніше. Але щоб раніше лягати, вставати, треба раніше лягати. Так, загалом, такі, отакі думки в мене. Все, піду перевдягнусь. Е, ні, поставлю гречку, перевдягнусь і потім вже далі. Слухайте, це віночок прибрала, а оцей підсвічник, ну так він мені подобається, не хочу його прибирати. Поставила то сюди так зайчика посередині. І все, нехай стоїть ще, мені подобається, він весняний. Е, свою цю кошолку з цукерками назад повернула. Ну і квіточка тут до сих пір стоїть, же фіалочка квітне, то нехай поки буде е, ось так. Нажав. І на другий, другий, і на киця, це не треба. Клас, молодець. Ми тепер будемо на кожному зупинятись. Заїжджай. Це допоміг, молодець. <laughs> Всі кнопочки нажав. Так, їдемо. Будемо тепер на кожному поверсі зупинятись. Да, Ігнат? <laughs> Ну нічого, так веселіше. Все, ми в цей раз на машині катаємося. Да? Ну, так, дирочки мамі робимо ще більше. Во діла. Слухайте, на вечерю сьогодні нарешті буду робити оладки з кабачком. Я ще коли його дня чотири назад купила, все хотіла і нарешті це сталося. Такий в мене тут один нещасний кабачок. А хоча чого він нещасний? Він дуже щасливий. Він зараз буде оладіками, <laughs> оладушками. Так що це дуже щасливий кабачок. От, я люблю ще додавати сир. У мене тут якраз трошечки є потертого. От, і обов'язково зубчик чесночку, маленький чесночку. От, ну, яйце. Зараз потру, потім посолю і треба віджати, щоб не було вологи. Ну і потім вже це все добавлю, трохи борошна і будемо смажити. І буде дуже добренька, смачна вечеря. Дуже сподіваюся, що і Ігнат це зацінить. Я отак завжди натру, потім додаю сіль, а потім отак його пожмакаю і оцю зайву вологу всю відіжму зараз. Ой, перчатка злізла. От, мої руки не люблять оцей сік від кабачка, вони шерхнуть від цього, то я роблю все в перчаточках. Зараз дві-три хвилиночки постоїть, і щоб оцієї води не було. Менше оцієї води, менше треба буде додавати борошна. Ось так.
Ось таке сухеньке воно повинно бути. Ну, просто подивіться, скільки з одного кабачка води. Ну, от уявіть, скільки це е, рідини, скільки це треба буде борошна. Є, до речі, ще другий спосіб, коли е, не солити зовсім, от все перемішати з борошном, все-все-все, а солити перед тим, як вже на сковорідку кладеш. Але мені здається, що поки першу партію смажиш, друга вже все одно пустить сік. Це так можна робити тільки коли от на одну сковорідочку і все. От, тому мені подобається отак. Це виливаємо, часничок додаємо, сир додам, борошно додам і буду смажити. І ще забула сказати, будете готувати щось з кабачка, обов'язково додайте мускатний горіх. Кабачок його любить і з ним реально смачно. Трошечки, не дуже багато, то він такий цікавий присмак дає. Зараз я також додам. Смажаться мої гарнюні, поки бігала там Ігната змушувала їсти, воно вже трошки, ну, це не згоріло. Я люблю підсмажене, тому все перевертаю на другий бік. Як піде сезон кабачків вже, то треба буде, буде зняти, класний в мене є рецепт цього запіканки з кабачків. Дуже смачна, обов'язково зніму. Ну, це як буде вже сезон. А поки буде один оладушек. Одні оладушки.
Піду до до.
Ігнат, ти їш? Ігнат, ти їш? Отак він їсть. Бігає туди-сюди, що завгодно. Готов робити, тільки не їсти. Так, я пішла. Все, буду їсти зараз свої смачні оладушки. От, зі сметанкою. М-м, смакота. <laughs> Дуже смачно пахнуть. От, і... Боже, <laughs> я, звісно, вже так під вечір виглядаю, але, ну, що є. Дуже всім вам дякую за перегляд, буду завершувати. <laughs> От, е, хто додивився до кінця, вам, як завжди, подвійне дякую. От, і до зустрічі у новому відео. Там також буде цікаво. Так що приходьте, заглядуйте на мій канал ще. Все, всім пока-пока.